Сьогодні розберемо, як справи у білоруської економіки. Після початку Великої війни їм теж пророкували падіння, але якось теж не справдилось. Навпаки, в них рекорди по зарплатах. Як же так сталося? Поїхали! Спершу, з чого складається структура ВВП країни? За останніми даними, перший квартал 2024 року розподіл виглядає ось так. Найбільше у її структурі займає промисловість, здебільшого переробна, торгівля та категорія інше. Як бачимо, все дуже і дуже диверсифіковано. Частки різних напрямків плюс-мінус схожі за обсягом. Це робить її економіку більш стійкою до санкцій. У заробітках країни надважливу роль відіграє експорт. Останні роки його частка перевищувала 60% у структурі ВВП. Це означає, що Білорусь надзвичайно залежить від того, скільки і за яку ціну її підприємства продадуть своєї продукції за кордон. Ось як виглядає його розподіл у 2021 році. На жаль, актуальніших даних немає. Ключові позиції – аграрна та харчова продукція, хімпром, IT, транспортні послуги, нафтогазовий сектор та металургія. Здебільшого це, можна сказати, сировинні товари, або, як їх називає Белстат, проміжні. Тобто не кінцевий товар, а те, що буде використано для його виробництва в інших країнах. Ключовим партнером, звичайно, є Російська Федерація. Її частка зросла за час Великої війни з 40% у 2021 до плюс-мінус 70% у 2023. Також, як бачимо, те, що постачалось в ЄС та Україну, скоріш за все, розпорошилось між країнами Азії та Африки. І в кінці цього розділу ще потрібно сказати про роль РФ. Я думаю, у всіх є уявлення, що її гроші надважливі для Білорусі. Якщо спростити сутність такої допомоги, то вона зводиться до низьких цін на газ та прямих пільгових кредитів. Ось в публікації одного російського інституту йдеться, що з 2009 по 2019 рік такі дотації становили плюс-мінус 200 мільярдів доларів. Так, для розуміння, це 30% від загального обсягу ВВП за відповідні роки. Почнемо з макропоказників. Ось дані щодо ВВП. Якщо у 2024 році прогноз Міжнародного валютного фонду справдиться, то виходить, що за час Великої війни білоруська економіка зросте на 1,3%. Не дуже багато.
Але з показником ВВП на душу населення там значно краще. За даними МВФ, у 2024 році у порівнянні із 2021 ситуація вже покращилась на 3%. В першу чергу через скорочення чисельності населення, адже показник прямо від цього залежить. Вся справа в міграції після фальсифікації виборів 2020-го та після початку Великої війни. Якщо порівнювати 2021 та 2024, населення країни скоротилось на майже 200 тисяч осіб – 2% за 3 роки. Але поряд із цим добробут людей покращується. Як бачите, збільшується частка тих, хто отримує більші суми доходу на місяць. Це, якщо що, не зарплати, а саме середньостатистичні доходи, куди включаються також, наприклад, пенсійні виплати. Якщо казати суто про зарплати, то їх зростання за 2022-2023 перекриває інфляцію. У результаті добробут середньостатистичного білоруса за відповідний період збільшився на 2,5%. Небагато. Не дуже корелює із заголовком, який я показував на початку відео. Вся справа в курсі. Як бачите, білоруський рубль якраз у 2023-му значно укріпився відносно долару. Тому глобально рівень добробуту збільшився на вже згадані 2,5%. Але в той же час у 2024-му, за який немає комплексної статистики, економіка продовжує показувати позитивні результати і реальні доходи населення продовжують зростати. Щодо міжнародної торгівлі, попри санкції ЄС, дані експорту теж демонструють нормальні результати. Показники майже на рівні 2021-го, а за результатами цього року, скоріш за все, його перевищать. Скоріш за все, загальний позитив пов'язаний з двома речима: хороші світові ціни на білоруську продукцію за кордоном та Росія. Стосовно першого, якщо проаналізувати індекси певної діяльності, які показують інформацію не в цінах, а, умовно кажучи, в штуках, то домінуюча в економіці промисловість у 2022 та 2023 показала зростання на плюс-мінус 2 відсоткових пункти. Торгівля – 0, будівництво та постачання електрики, газу та гарячої води – падіння, транспорт – мінус майже 40 відсоткових пунктів від рівня 2021-го. Тож непогані показники – результат цін, а не кількості виробництва, що якось сам підтвердив Лукашенко. Тепер щодо РФ. Враховуючи частку білоруського експорту під 70%, частку білоруських інвестицій у понад 85%, Регулярну допомогу зі збутом товарів. Виникає думка, що економіка Білорусі прив'язана до економіки РФ, адже дуже сильно від неї залежить. Ось як корелює зростання та падіння ВВП, а ось показники по інфляції. Тому, скоріш за все, коли в РФ загальні показники в моменті перебувають у нормі, так само плюс-мінус добре все йде у Білорусі. Як тільки щось піде не так, наприклад, із нафтогазовим сектором в РФ, і надходження впадуть, такий самий удар відчує і економіка Лукашенка. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.